Збройні сили України продовжують звільняти територію від загарбника і прикладають максимум зусиль, аби рідна земля була безпечною. Щодо останнього, це найважливіше завдання для інженерних військ. Чимало територій, з яких сили оборони України вигнали російських окупантів, приховують ще багато смертельних вибухових пасток. Та завдяки вправності саперів їх успішно виявляють та ліквідовують.
Виявляємо вибухонебезпечні предмети, маркируємо, за можливості розміновуємо. В нашій роботі потрібен холодний розрахунок та твереза голова. Всі задачі, які нам ставлять, ми виконуємо. Обговорюємо з хлопцями техніку безпеки в першу чергу, план дій і приступаємо до виконання завдань.
Серед небезпечних знахідок часто виявляють і ті, які є заборонені усіма міжнародними конвенціями, проте країна-терорист цинічно продовжує їх порушувати.
О З М сімдесят два, так, трапляються розтяжки, що заборонено Женевською конвенцією, ми не маємо права це ставити, на жаль, ставлять.
Робота саперів небезпечна, тому пошук та виявлення мін вимагають відповідної екіпіровки для захисту, що додає труднощів у літню спеку. Та це не єдине випробування.
Саме головне – міну не перевертати. Тобто два рази перевернув, можливо, буде вибух. Так як там е, кацапи можуть встановити ртутний датчик на двойне перевертання.
Поки вони на нашій землі, нам не буде покою. Надо їх вигнати звідси.
Вмотивовані та віддані своїй справі захисту української держави, сапери, як і кожен рід військ Збройних сил України, сумлінно виконують свій обов'язок і наближають перемогу над ворогом.